Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Різдвяна нічка особлива, Христос родився на землі. Хай свято буде це щасливим, хай сяє зіронька в імлі.
Віншую вас цими святами новорожденними, щоб ви ці свята впровадили в щастю, здоров'ю і Нового року дочекали. Від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Вознесення, від Вознесення до Святого Пречистого Духа, рік за роком, що вінчую, того зичу. Христос ся рождає!
Тося рождає!